Луз Марія Дель Росіо Лопес Моралес народилася 17 травня 1995 року в Гватемалі. Луз була молодшою з двох дітей. Невдовзі після народження вона ледь не померла через заблокований пілорус, але її врятувала складна хірургічна операція, проведена 1 липня 1995 року, коли Луз було лише 45 днів. У школі Луз описували як самостійну, вона займалася спортом, легкою атлетикою та танцями. Після випуску у 17 років вона прагнула здобути вищу освіту в університеті Маріано Гальвеса, обравши спеціальність право та кримінологія. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. У серпні 2017-го вона супроводжувала матір у автосалон у місті Кобан, щоб придбати мотоцикл на 25-річчя свого брата. Продавцем, який того дня чергував, був 20-річний Хорхе Рафаель Зеа Мехія. Вони вирішили не купувати транспортний засіб того дня, але залишили Хорхе свій номер телефону та забрали візитну картку автосалону. Відомо дуже мало інформації про самого Хорхе, крім того, що він народився в 1997 році, а його сім'я жила за межею бідності. Невдовзі після цього Хорхе зателефонувала Луз. Хоча спочатку це були дружні та особисті розмови, не пов'язані з будь-якими можливими покупками. Згодом було кілька подальших дзвінків, перш ніж через тиждень Хорхе запросив Луз на побачення в кафе. Сама Луз вважала Хорхе привабливим і насолоджувалася їхньою короткою зустріччю, тому погодилася. За всіма свідченнями, побачення пройшло успішно, і незабаром Луз та Хорхе стали парою. Їхні стосунки розвивалися дуже швидко. Батьки обох були проти такої стрімкої поспішності, і батьки Луз зовсім не схвалювали Хорхе, але вони обидва їх ігнорували. І ще до закінчення 2017 року вони вже жили разом і одружилися в грудні того ж року. Проблеми у їхніх стосунках виникли майже одразу. Через непередбачені складнощі з організацією весілля воно виявилося дорожчим, ніж планувалося, і незабаром після весілля Луз завагітніла. Через вагітність і той факт, що вона ще не закінчила університет та не отримала ступеню, мало хто з роботодавців був зацікавлений її взяти на роботу. Перші ознаки того, що в стосунках могло щось піти не так, з'явилися наприкінці грудня 2018-го, коли батько Луз побачив, як Хорхе вдарив Луз. Коли його запитали, чому він це зробив, Хорхе не відповів і лише сказав, що зміниться. У березні 2019-го в пари народилася донька. Тим часом Хорхе звільнився з автосалону і, здавалося, він не докладав жодних зусиль, щоб знайти іншу роботу. Через їхнє скрутне фінансове становище Луз врешті-решт переконали переїхати жити до сім'ї Хорхе. Півтора роки по тому мати Луз прийшла провідати свою доньку в її новому домі і була нажахана, побачивши умови, в яких жила Луз. По-перше, сім'я Хорхе все ще була досить бідною, тому єдине справжнє поліпшення від переїзду полягало в тому, що вони більше не жили на вулиці.
Лус була доволі виснаженою, оскільки батьки Хорхе не вважали годування своєї невістки пріоритетом і давали їй лише одну порцію їжі на день. Молодший брат Хорхе Пабло Зеа не дуже любив Лус. Він постійно принижував її і бив, просто тому, що ненавидів звук дитячого плачу і також був роздратований через усі дитячі іграшки та речі в будинку. Він часто кидав їх у Лус, а одного разу навіть кинув пляшечку для годування в саму маленьку доньку у нападі люті, знайшовши її у ванній кімнаті. Хорхе нічого не робив, щоб їх зупинити, і навіть не виглядав засмученим через те, що відбувалося. Після цього відкриття мати Лус переконала її забрати дитину і повернутися жити до неї та її сім'ї, на що Лус погодилася. Невдовзі Хорхе з'явився на порозі їхнього будинку декілька разів, благаючи і вмовляючи Лус повернутися та знову жити з ним. Лус погодилась лише за умови, що він знайде роботу, щоб утримувати свою дитину, і вони знайдуть власне житло, окремо від родичів Хорхе. Він погодився, і Лус переїхала з ним в квартиру тільки після того, як він влаштувався на роботу, і вони знайшли нове місце для проживання. У серпні 2020-го Луз нарешті закінчила університет і невдовзі влаштувалась на роботу в прокуратурі Мікско, в Міністерстві юстиції Гватемали. Їй було доручено роль кримінального слідчого, що спеціалізується на справах про жорстоке поводження з дітьми або їх експлуатацію. Вона також придбала автомобіль, яким Хорхе користувався як таксі, щоб залишатися працевлаштованим і самому робити внесок у сімейний бюджет. Їхнє фінансове становище значно покращилося, і зовні здавалося, що сам Хорхе також змінюється на краще, а це було лише зовнішнім враженням. Насправді Хорхе ледве змінився і навіть став гіршим, ніж спочатку вважали батьки Луз. Він не просто байдуже ставився до знущань, яких Луз зазнавала від його родичів. Сам Хорхе, зрозуміло, також був кривдником. Хорхе був дуже ледачим і майже не працював, роблячи лише мінімум, щоб уникнути нарікань. Витрачав майже всі гроші, які Луз заробляла для сім'ї, на пиво та зустрічі з друзями, і постійно ревнував, якщо хтось приділяв Луз увагу. Він намагався бути якомога більш контролюючим, заважав їй заводити друзів і забороняв їй обідати зі своїми колегами. Він навіть знаходив їх і погрожував їм за те, що вони перебували поруч із Луз. Вона не могла нікуди йти без нього, окрім роботи, а на роботу їй не дозволялося йти пішки чи користуватися громадським транспортом. Хорхе мусив її відвозити. Він постійно перевіряв її телефон, щоб відстежувати її дзвінки та повідомлення, і забороняв їй створювати будь-які акаунти в соціальних мережах. Проте він продовжував звинувачувати Луз у всіх сімейних проблемах. Навіть коли нічого особливого не відбувалося, він раптом починав сварку, здавалося б, ні з того, ні з сього. Хорхе буквально не вбачав нічого поганого у своїй поведінці і вважав її нормальною, виправдовуючи свої дії тим, що Луз просто все терпітиме і ніколи не спробує його залишити.
Сусіди постійно не могли заснути через крики та бачили, що обличчя Лус весь час було побите після сварок з Хорхе. Лус спробувала поскаржитися на жорстоке поводження в травні 2020 року, але в прокуратурі, куди вона звернулася, відмовили розглядати її скаргу і сказали, що це її відповідальність – звернутися до відповідного органу. Хоча Хорхе вважав, що Лус просто терпітиме все і ніколи не спробує його залишити, насправді вона кілька разів намагалася піти від нього. Неодноразово вона забирала доньку і поверталася жити до своїх батьків, а щоразу Хорхе приходив туди і вмовляв Лус передумати. І щоразу благання її батьків потрапляли в глухі вуха. І Лус давала Хорхе ще один шанс. 9 грудня 2020 року Лус знову з'явилася в будинку своїх батьків після чергової сварки і побоїв, і цього разу попросила їхньої допомоги. Вона знову зазнала побиття та фізичного насильства. У неї були зламані кістки на руках. Вона навіть не змогла як слід припаркуватися, коли прибула, і брат мусив це зробити за неї. 17 грудня Хорхе вчергове з'явився на порозі і почав свій стандартний ритуал. Благав Лус повернутися і обіцяв змінитися, цього разу стверджуючи, що знайшов роботу. На жаль, для її батьків Лус знову йому повірила. Як завжди, слова Хорхе виявилися пустими обіцянками, і він не дотримав свого слова. До кінця 2020 року в нього все ще не було роботи, і вони бідували через те, що Хорхе крав зарплату дружини, щоб витрачати на себе, а його поведінка не змінилася. 18 січня 2021 року Луз зателефонувала матері і сказала, що фінансова ситуація настільки погана, що вона навіть не може дозволити собі купити пляшечку молока для доньки. Вона попросила зустрітися з нею наступного дня і дати їй не просто трохи молока для дитини безкоштовно, а велику суму грошей, щоб покрити багато інших витрат. Коли настало 19 січня, Луз так і не прийшла. Її мати надсилала їй декілька текстових повідомлень, але вона не відповідала на жодне з них і не брала слухавку. Нарешті о 22:00 їй прийшло текстове повідомлення у відповідь, але у неї склалося відчуття, що його надіслала не Луз, хоча в джерелах, здається, не розкривається, яким був зміст повідомлень. У брата також виникло подібне відчуття. Йому надіслали повідомлення про його нову машину з емодзі у вигляді сердечок. Саме емодзі наштовхнуло його на думку, що, ймовірно, повідомлення не надсилала Луз, оскільки вона не використовує емодзі. 20 січня її мати пішла до прокуратури, щоб розпитати про Луз. Там їй сказали, що це вже другий день, як вона не з'являється на роботу, відколи не прийшла 19 числа, і ніхто не може з нею зв'язатися. І якраз тоді, перш ніж її мати встигла піти, до прокуратури прийшов Хорхе шукати Луз. За його словами, вона раптово пішла після чергової сварки і не відповідала на його дзвінки. Він гадав, що вона поїхала жити до своєї матері, і телефонував усюди, намагаючись її знайти. Відчувши, що її зять бреше, наступним кроком матері після виходу з прокуратури було звернення до поліції. Для пошуків Луз та розслідування зникнення, яке розцінювалось як можливий злочин, був оголошений загальнодержавний розшук.
В Лус не було ворогів, окрім сторони сім'ї Хорхе, не було вимог викупу, і Хорхе був останнім, хто її бачив живою. Поліція негайно допитала його. Хорхе заперечував свою причетність до зникнення Лус, стверджуючи, що це не міг бути він, оскільки він активно брав участь у її пошуках. Поки його допитували, поліція продовжувала обшукувати територію та шукати свідків. Останнє відеоспостереження, на якому вони змогли зафіксувати Лус, було зроблено о 15:34 19 січня, коли Хорхе висадив її на роботі. І було видно, як вона виходить із транспортного засобу. Потім її можна побачити, як вона заходить до прокуратури. Це було зроблено для виконання швидкого доручення, оскільки о 16:15 вона вийшла з будівлі та знову сіла в машину, яка потім під'їхала до контрольно-пропускного пункту поблизу будинку Лус і Хорхе. Перш ніж проїхати контрольний пункт, Хорхе вийшов із транспортного засобу та жестом запропонував Лус сісти за кермо. Сам же, тримаючи на руках їхню дитину, пішов один додому. Більш пізні відеозаписи з камер спостереження від 20 січня показали, що машина пари їде в напрямку прокуратури. Але через тоновані вікна слідчі не могли розгледіти, хто був за кермом і скільки людей перебувало в салоні. Жодна з камер не зафіксувала, щоб машина зупинялася або хтось з неї вийшов. Поліція допитала сусідів Лус, які розповіли про жорстоку поведінку Хорхе та про те, як він постійно кричав на неї. За декілька днів до її зникнення Хорхе сказав, що якщо вона спробує його залишити, він її вб'є і сховає тіло так, що ніхто і ніколи його не знайде. Впродовж наступних 3 днів поліція та її родина, вже очікуючи найгіршого, обшукували прилеглі ліси, гори, схили та водостоки в пошуках її тіла. 22 січня муніципальні робітники були відправлені на проспект Сімеона Каньяса, щоб прочистити зливний отвір після скарг мешканців на його забиття. Робітники зняли решітку, а всередині каналізації виявили чорний предмет, загорнутий у пластик і зав'язаний мотузкою. При ближчому розгляді вони зрозуміли, що це обгоріле людське тіло. На місце викликали пожежників і поліцію, щоб забрати тіло та розпочати розслідування. Через сильні опіки та розкладання під час первинного огляду на місці неможливо було навіть визначити стать решток. Більш ретельна експертиза встановила, що тіло належало молодій жінці. Цей факт у поєднанні з тим, що тіло знайшли за кілька метрів від прокуратури на тій самій вулиці, наштовхнув поліцію на припущення, що тіло могло належати Лус. Тож вони викликали її батьків і брата, які на диво впізнали її. Ця ділянка на вулиці знаходилася у сліпій зоні камер відеоспостереження і навіть не мала вуличного освітлення, тож не було жодних свідків, які б бачили, як хтось залишав там тіло Лус. Судмедекспертиза показала, що Лус зазнала опіків 3-4 ступеня на 80% поверхні тіла і сильно побита. Судмедексперт відзначив численні переломи, внутрішні крововиливи та засохлу кров у носі й роті. Остаточною причиною смерті було визначено задушення на підставі слідів на її шиї. Поліція допитала друзів і родичів Лус, і всі вони розповідали про контролюючу та жорстоку поведінку Хорхе.
Хорхе залишався головним підозрюваним поліції, і вони швидко обшукали їхню квартиру. Зайшовши всередину, офіцери помітили брудний і неохайний стан квартири. На патіо вони знайшли сліди крові на стіні та шматки обгорілої плоті на підлозі. Від обгорілої плоті тягнулися сліди волочіння до пластикової каністри з бензином, більша частина вмісту якої була відсутня. Поліція також оглянула машину пари і виявила сліди крові в багажнику. Нещодавно Хорхе придбав великий матрац, і пластик, яким він був загорнутий, збігався з пластиком, обгорнутим навколо тіла Лус. Ще більш обтяжуючим був той факт, що криміналістичний аналіз пластику виявив на ньому емблему компанії виробника матрацу. Такого самого типу мотузка, якою було зав'язане пластикове пакування з тілом, також було знайдено в будинку. Провина Хорхе стала незаперечною, і 23 січня його заарештували. Через кілька годин після арешту Хорхе мати Лус передала поліції аудіозаписи, які Лус і сусіди Хорхе зробили для документування постійних інцидентів. На цьому конкретному записі, зробленим перед убивством, можна було почути крики доньки Лус та саму Лус, яка благала про допомогу. Злочин обурив всю Гватемалу, і 31 січня тисячі людей, переважно жінок, по всій країні вийшли на вулиці з вимогами покарати винного. Навіть зіткнувшись з усіма цими доказами, Хорхе продовжував заперечувати свою причетність і стверджував, що особисто відвіз Лус на роботу 19 січня і не знає, що сталося потім. Враховуючи незаперечність його провини, поліція врешті-решт відмовилася від спроб домогтися від нього зізнання. Натомість вони взялися реконструювати злочин і дійшли такої ймовірної версії подій. Пізно ввечері, 18 січня, між ними знову сталася сварка, яка призвела до того, що Хорхе жорстоко побив її. Це були найжорстокіші побої з боку Хорхе, після яких Лус почала кричати про допомогу. Це і було на записі у сусідів, але вони їх проігнорували. У Лус був зламаний ніс і важка черепно-мозкова травма. Зрештою, він обвив горло Луз руками і задушив її. Потім він протягнув її тіло у внутрішнє подвір'я, облив його бензином і підпалив. Він сподівався, що вогонь перетворить тіло на один лише скелет, після чого він зможе позбутися кісток. Проте вогонь викликав більше диму та гірший запах, ніж він очікував. Тому він швидко загасив його, перш ніж це помітили сусіди і викликали пожежників. Після цього він загорнув тіло Луз у пластик та поклав у багажник їхньої машини. Потім безцільно їздив навколо, сподіваючись знайти відлюдне місце, де міг би сховати тіло так, щоб його ніхто не знайшов. Донька Хорхе та Лус була присутня і бачила все це жахіття. Врешті він натрапив на вуличку без людей біля місця роботи Лус, зняв кришку із зливного отвору і позбувся там тіла своєї дружини. Наступного ранку він спробував створити собі алібі, під'їхавши до її місця роботи, щоб це виглядало так, ніби Лус сама сюди приїхала. Сам почав її шукати і намагатися з нею зв'язатися, щоб зняти з себе підозри.
Майже таке ж обурення, як і саме вбивство, викликав судовий процес. Його кілька разів безпідставно відкладали. Адвокати Хорхе робили все можливе, щоб затягнути розгляд справи, наприклад, стверджували, що Хорхе заразився COVID-19, і навіть намагалися домогтися відхилення самої справи, назвавши свідчення свідків і докази непрямими, в яких немає нічого, що прямо вказувало б на нього. Вони навіть спробували замінити його попередній арешт на домашній і повідомили суду, що він в депресії через звинувачення у вбивстві. Все було настільки погано, що попереднє слухання по доказах, а не самого судового процесу, відбулося лише 17 грудня 2021 року, майже через рік після самого вбивства. На цьому слуханні були представлені численні докази, а захист Хорхе намагався ще більше затягнути процес, щоб їхній власний судмедексперт міг провести експертизу тіла Лус у надії встановити справжню причину смерті. Мати Лус виголосила пристрасну промову в суді про свої муки через убивство, про те, що їй довелося самій виховувати доньку Ліз, і як це було важко після того, як мала стала свідком вбивства своєї матері. Вона також попросила захисту, оскільки родичі Хорхе надсилали їхній родині погрози про вбивство. Суддя відхилив вимогу захисту і оголосив, що наступне засідання буде початком судового розгляду. 26 липня 2022 року розпочався судовий процес у другому суді у справах фемініциду та інших форм насильства над жінками. Під час судового розгляду між Хорхе та рештою залу суду була встановлена непрозора пластикова перегородка, щоб він не міг дивитися на свідків і родину Лус. Перед судом були представлені всі згадані вище докази, а також два додаткових факти. Після смерті Лус хтось продовжував користуватися її телефоном, надсилаючи повідомлення кільком її знайомим, щоб створити враження, ніби вона ще жива. У Хорхе був свій особистий мобільний телефон, і дані про його розташування були отримані та зіставлені з даними телефону Лус. Результати показали, що після смерті Лус обидва телефони постійно фіксувалися в тому самому місці, що свідчило про те, що ними користувався Хорхе. Адвокати Хорхе натомість вважали ці докази виправдовуючими. Вони сказали, що він знайшов телефон, шукаючи Лус, і їздив з ним, намагаючись її відшукати. Така лінія захисту ігнорує той факт, що Хорхе також надсилав оманливі текстові повідомлення друзям та родичам Лус, і що він сам телефонував на її номер. Адвокати також звинувачували суддів в упередженості та піддаванні тиску громадськості, яка вимагала визнати підсудного винним. Другий доказ з'явився після арешту Хорхе. У день його арешту, під час проходження процедури взяття на облік, офіцери помітили, що на ньому були синці та подряпини, які залишилися від того, що Лус жорстоко опиралася і боролася з ним. Найпомітнішою була довга подряпина на його шиї. Було зазначено, що під нігтями Лус не було виявлено клітин шкіри Хорхе, але прокурори заперечили цей аргумент, вказавши, що вогонь міг їх знищити. Щоб змалювати картину особистості Хорхе, у суді були викликані всі родичі Лус, а також деякі знайомі та сусіди. Одна з її колег розповіла, що Лус зізналася їй, ніби Хорхе сказав їй: «Я тебе порубаю на шматки».
Прокурори також проєктували на екран у залі суду зображення приватних текстових розмов між Луз і Хорхе, щоб судді могли їх прочитати. Це також дозволило порівняти манеру письма Хорхе з повідомленнями, надісланими від імені Луз після її смерті. 13 вересня у справі дав свідчення лікар, який проводив обов'язковий медичний огляд Хорхе під час взяття його під варту. Він розповів, що хоча і найпомітніша рана була на шиї, більшість інших травм припадали на руки та кисті Хорхе. І оскільки причиною смерті було задушення, цілком ймовірно, що ці травми залишилися від того, що Луз намагалася відірвати його руки від свого горла. Незважаючи на все, адвокати Хорхе продовжували стверджувати, що жоден із представлених доказів не має доказової сили. Вони заявили, що жоден із заслуханих очевидців не був свідком самого злочину. Вони вимагали відхилити всі докази і негайно звільнити Хорхе. Вони навіть визнали, що Хорхе був жорстокою людиною, але сказали, що він не винен у цьому конкретному акті насильства. Вони стверджували, що відеоспостереження не має значення, оскільки в районі знаходилися інші транспортні засоби, а на жодних камерах не було видно, щоб Хорхе виходив і виймав тіло з багажника. Хоча це й було тому, що, як зазначалося, тіло Луз знайшли у сліпій зоні. Вони навіть сумнівалися, що у багажнику вистачило б місця для тіла Луз. До останнього дня судового процесу Хорхе не промовив ані слова на жодному із слухань. У цей день він підхопив думку свого адвоката, заявивши, що він не винуватий і має бути звільнений, щоб виховувати свою доньку. Він також став відхрещуватися від свого жорстокого характеру і дивним чином сказав, що всі сусіди погоджуються з цим твердженням. Він також запитав, чому ніхто не повідомляв про нього, якщо він таки вчиняв домашнє насильство. 11 жовтня 2022 року Хорхе визнали винним і засудили до 50 років позбавлення волі без права на дострокове звільнення. Сім'я Луз, яка очікувала значно меншого покарання, залишилася задоволеною вироком і сподівалася, що це стане застереженням для інших. Проте суд на цьому не зупинився. 13 жовтня вони постановили, що сім'ї Луз має бути виплачена компенсація. На місці каналізаційного люка, де було знайдено її тіло, має бути встановлено меморіальну дошку, а її доньці, коли та виросте, Міністерство освіти має призначити стипендію. 4 листопада Хорхе оскаржив свій вирок, що призвело до протестів сім'ї Луз біля будівлі суду з вимогами залишити покарання у силі. Напередодні розгляду апеляції його адвокати склали свої повноваження. 10 лютого 2023 року була відкрита меморіальна дошка на пам'ять про Луз. 10 квітня Друга палата апеляційного суду у справах фемініциду відхилила його апеляцію і залишила у силі його 50-річний вирок. Вичерпавши цю єдину можливість оскарження, він тепер має відбути призначений термін покарання. Донька Луз Аліса, якій на момент убивства матері було 3 роки, тепер виховується її бабусею та дідусем і дядьком, які заявили, що виховання їхньої онуки стало для них головною метою у житті. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!